Всі дня дівчата і хлопці. Зараз замісимо тісто. Я беру стакан водички теплої. У мене тут 250 мл. Дріжджі Сьогодні у мене сухі дівчата. Тепер це я зроблю таку невеличку пару і ось ложку чи дві покладу борошна, а ще я покладу, покладу чайну ложку цукру. Зараз роблю таку на невеличку пару і залишу, розбовтаю і залишу хвилин на 10 на 15. Так, дівчата, дріжджі взялися шапочкою, вже гарно дружать. Тепер я кладу сюди цукор 3 чи 4 ложки. Я покладу 4 сіль. Півчайної ложки солі. І сьогодні я буду багато лити. Це тісто універсальне, просте. Не знаю, це дві ложки, три, чотири, п'ять. Люблю цифру 7, буде сім ложок ліє в мене, розбовтаю це все діло і буду віяти боршну. Напевно, ці дріжджі дружать. Коли дріжджі дружать і покладете їх так багатенько, то це означає, що ви заглядати не будете на тісто, воно буде у вас таке радувати вас. Тим більше зараз вже прохолодно, то Треба тісто десь ховати в тепло. Так, борошно. Борошно я вію від 450 грамів. Але це так. Звичайно, що більше піде борошна. Зараз я буду замішувати. Борошно додайте поступово. Домішую на поверхні. Головне, не хвилюватися. І все буде добре, все вийде, дівчата, все вийде. Так, дівчатка, ще мішу тісто, ще липне до рук. Зараз я, це щоб не липло, домішую тісто. Дівчатка, тісто я вже вимісила, тепер я мажу мисочку. Можна її вимити, можна так, мажу олією і викладаю тісто. Відкладаю відпочивати його, дівчатка вкутаю. рушничок і ще в один рушничок, і зараз ще покажу, як я роблю. Бо в мене дівчата запитують, кажуть, а як же ж тісто у вас підходить, чи у вас так дуже жарко? Ні, в мене, звичайно, так як і у вас. Але я роблю беру ось мисочку чи то кастрюльку меншу за ту миску, яку ви замішували. Тісто, наливаю. Теплої водички трішки теплої, дівчата, щоб не зварилося тут тісто. І ставлю ось так, ось так на баню. І вкутую гарно. І все. Ніяких секретів таких немає. Гарно вкутую. І все. Періодично буду трогати, як водичка прохолоне, то додавлю ще гарячої. І все, дівчатка. Тісто моє ось стоїть, ще воно підходить. А я тим часом, дівчата, піджарю яблук. Мені треба 12 сківочок піджарити так, з двох сторін. От, закарамелізувати. У мене буде 12 пиріжків. У мене з того рецепту виходить завжди 12 виробів. Так що я зараз з одного яблука зроблю 6. Таких дольок і з іншого яблука так само. Підготувала я так поробила, порізала яблука на такі дольки. Тепер я кладу на розігріту сковорідку ці яблука і трішки цукром притрушу і обжарю з двох сторін. Злегенька. Ось так, з приблизно я їх закарамелізувала, Тісто моє пісне. Підійшло, таке ось гарне. Так, тепер, що я роблю? Розділяю його на дві частинки. Одну частину я відкладаю поки що в сторону, а іншу. От. Зараз мені треба її розкатати. Просто розкачати в таке коло, зробити велике коло. Ось таке коло я розкачала. Тепер. Розрізаю я його, так, спочатку посередині, а потім по діагоналі. Мені треба зробити шість кусків, Аж на рівних. Так, три-три. Тепер, що я роблю? Ось мої яблучка. І отут. Ось тут я роблю надрізики. Кладу я сюди яблучко. Ось так. загортаю, Дівчатка загортаю сонечки. Ось так. І скручую. Ось так. Це один варіант. Ще одне яблучко. Тепер просто скручую. Просто так скручую. Ось так. Видно? І тепер отут так зліплюю. Це буде інший варіант. Ось так я їх поскладала і ставлю в розстойку, поки збільшиться вдвічі, такі, щоб вони гарні стали. Розстойка в мене, це я зараз включаю духовку нагрівати на 180 чи на 190 градусів. Тут вона зверху в мене буде стоять, і я вкрию рушничком. Дівчатка, тісто моє вже підійшло. Тепер треба подумати, як же ж ми їх зверху помажемо. Ні яйця, ні молока. Ми ж руки не беремо сьогодні. Тісто в нас пісне. Значить, дівчата, я ось заварила чай. Зараз я помажу їх чаєм. Не солодкий в мене чай. Тепер цукор. Просто зверху посиплю цукром. І все. А тепер ставлю в духовку 180, чи 190 градусів на 20. Ось, дівчатка, спекла булочки чи то пиріжки без яєць, без молока. І все вийшло. Головне бажання, сонечки, головне бажання і все вийде. Яблук. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!